Знаєм всі, ви нас любили і хорошого навчили. Удіватись чим скоріш, умиватись чим чистіш, за столом як слід сидіти, акуратно їсти й пити, малювати, рахувати, по складам читати.
А сьогодні наше свято за останнє разом з вами. Ми тепер не дошкільнята, а стаємо школярами.
До школи вирушати буде перший наш урок, але школи розлучати нас з тобою наш садок. Погляньте, ось ляльки засумували, ведмедики, похнюпившись, сидять, адже ми з ними гратись перестали, не можемо до школи їх узять. І все ж не варто, друзі, сумувати. Шановні іграшки, ми любимо всіх вас і нашу дружбу не треба забувати. Пограємо із вами ми ще раз.
Другий ряд сіли. Перший сіли. Ручком пішли. Встали. Дівчатка в коло. Хлопчики. Хлопчики пішли в коло. Шепочемося. Шепочемося. Посварилися. Другою ручкою. Одвернулись, раз, дівчата. Обійшли. Поклонились, раз. Плескаємо. Взяли праву руку іграшку. Під ручку млиночок. Млиночок. Поміняли руки. Поміняли. Вклонилися. І побігли.
Спасибі, любий садок, за ласку і турботу, за те, щоб мама йшла собі спокійно на роботу.
Учити в школі ми готові, вже трохи вміємо читати. І мамі, і тату дали слово відмінниками в школі стать.
Не починно за літо, ранку ластівка мчить, а весь літо, шкільний дзвіночок дозвонить.
Пісня "Перший дзвоник".
Рано, ранесенько, Стану як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу. Стану слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Ви
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Два, під ручкою кружляємо. Богдан, Богдан, Богдан. Вчитель.
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Діти змінюються навкруг, одразу впізнають. Тож за те, що вміємо ми все, розумниками звуть.
Мамо, я твоя, мамо, я твоя надія, вже буквар читати вмію, я тебе не підведу, як у перший клас. Мамо, радість я твоя, вже пишу всі букви я, можу вирішити задачу, ще й два приклади в придачу.
Ілюшка.
Тату, вже мужчина я, і хода у мене твоя. Може, стану я спортсменом, гарні мускули у мене.
Мамо, щастя твоє, в небі сонечко встає, разом стану я із ним перший. Мамо, щастя твоє, в небі сонечко встає, разом з ним стану я, першокласниця твоя.
Пісня "Тато й мама".
І пошли. Кажуть.
Кажуть, мамо, тато, що великий я, годі пустувати, каже вся сім'я. І дають поради бабця й дідусь. Каже, дядько скоро за тебе візьмусь. Каже, дядько скоро за тебе візьмусь. Я не можу зрозуміти, ви самі дітьми були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли, а тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні, ще такого не бувало, дружно кажуть, це мені.
Ля-ля,
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Обійму я тата, матінку свою,
дідуся, бабусю, дуже я люблю.
Посміхнуся дядьку, стане все гаразд, а усі поради будуть про запас,
а усі поради будуть про запас.
Я не можу зрозуміти, дітьми були,
ви самі і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли, а тепер дорослі стали, всі серйозні мовчазні, ще такого не бувало, дружно кажуть це мені, ще такого не бувало, дружно кажуть це мені.
Плескайте. Я не можу зрозуміти,
ви самі дітьми були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли, а тепер дорослі стали, всі серйозні мовчазні, ще такого не бувало,
дружно кажуть це мені,
ще такого не бувало, дружно кажуть це мені.
Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля,
ля-ля, ля-ля-ля-ля,
ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Ми, бувало, пустували, трохи бігали, кричали, і за нас не дивина, вас боліла голова.
Таночок хуліганчик.
Ширше коло, пішли, пішли. Ширше. На рядочок, на рядочок. Кепку повернули, раз.
Ночь спустилась синим туманчиком, город наш укрыв.
Руки в кармани, пішли.
И полным-полно хулиганчиков в улицах кривых.
Другі номера пішли. Раз.
Вновь горланят вместе с подругами песни в тишине.
Кружляємо.
Бедные девочки перепуганы, что же делать мне?
Все. Друга нога. Раз, три,
Ой, мама, ой, страшно идти домой, страшно одной, мне идти домой, ой-ой-ой.
Назад отойдіть, назад.
Фонари, оранжевых мячики света не даю, а нахальные хулиганчики о любви пою.
Пішли перші, перші. Аж туди до поля. Оглянулись. Другі номера пішли. Оглянулись.
И от песенок этих песенок, что летят во тьму, то ли страшно мне, то ли весело, даже не пойму.
Дівчата пішли. Стали. Обходимо. Стали цьомики. Ручкою вперед. Раз, два, три, чотири.
Ой, мама, ой, страшно идти домой, жутко одной, мне идти домой, ой-ой-ой.
Друга нога. Кружляємо. Стали. Ще разок. Раз, три, чотири.
Ой, мама, ой, страшно идти домой, жутко одной, мне идти домой, ой-ой-ой.
Друга нога. Кружляємо. Кружляємо. Стали. Друга нога. Ще, поміняємо. Пішли. Покружляли. Пішли, хлопці, обходимо.
Ночь спустилась синим туманчиком, город наш укрыв. И полным-полно хулиганчиков в улицах кривых.
Оттягуємо дівчат, оттягуємо.
Чем блуждать мне в этом туманчике и попасть в беду?
Кружляємо, кружляємо, кружляємо.
Лучше мальчика-хулиганчика я себе найду.
Стали на свої місця. Наступаємо, дівчата. Раз, два, три, чотири.
Ой, мама, ой, скучно идти домой, скучно одной, мне идти домой, ой-ой-ой.
Друга нога. Покружляли. Під руку хлопця. Пішли по колу. Спідницями граємо, граємо спідницями.
Е-е-е! Е-е-е! Ой, мама, ой, скучно идти домой, скучно одной, мне идти домой, ой-ой-ой, ой, мама, ой, Скучно идти домой, скучно одной, мне идти домой, ай-яй-яй, ай, мама, ай.
Кружляємо. Прицьомали. Вклонились.
Скучно идти домой, скучно одной, мне идти домой. Ай, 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 ай.
Любі наші мама і тата.
Годі. Годі вам. Давай спочатку. Любі наші.
Любі наші мама і тата, годі вам переживати, ви не бійтеся за нас. Здрасти, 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 перший клас.
І в синівка засмутилось кошеня.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить. Ой, у мене хвіст болить. Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля. Ой, у мене хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля. Треба різати хвоста. Схаменулось кошеня, подивилось на хвоста. Кошеня кричить: Ніколи! Краще я піду до школи. Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля. Краще я піду до школи.
Я іще в житті ніколи не збирав портфель до школи. Що ж покласти у цю сумку? Зошити, пенали, гумку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, м'яч, пукесеньку подушку, на обід смачну пампушку, тракторець, машинку, мило. Ой, як швидко звечоріло. Хто б тепер мені сказав, чи я все в портфель поклав?
Гуляй, обігай всіх. Сіли. Іграшку взяли, іграшка. Освічку. Підняли вгору, обходимо. Сіли. Урок математики, руки по листу. Тянем руку. Тянем. Сховали. Взяли іграшку. Підкидаємо. Так, положили. Пішли до м'ячика. Все, приготувалися. Пішли, пішов. Ще, ще йдемо, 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 йдемо. На ряди йдемо, на ряди. Поставили. Кружляємо руку.